Сьогодні покажу, як приготувати ніжні ароматні кекси без цукру, з фініками, полуницею та шоколадом. Спочатку в глибоку миску наливаю двісті п'ятдесят мілілітрів молока, додаю два яйця, окремо готую заміну для цукру. Беру шість фініків, виймаю з них кісточки, заливаю гарячим молоком, десь п'ятдесят мілілітрів, і залишаю постояти дві-три хвилинки. Потім усе збиваю блендером до однорідної пасти, як показано на відео. Додаю цю масу до яєчно-молочної суміші і перемішую. Додаю дрібку солі, три-чотири столові ложки оливкової олії, можна замінити на вершкове розтоплене масло або звичайну соняшникову олію. Далі нарізаю полуницю, але можна брати будь-які фрукти, які вам подобаються. Додаю до суміші і легенько перемішую вінчиком. Тепер борошно приблизно двісті п'ятдесят до триста грамів, але дивіться по консистенції, щоб вийшло, як на відео. Додаю також півтора чайної ложки розпушувача або одну з гіркою. Усе добре перемішую. І додаю шоколадні краплі. Вони вже готові, просто змішую. Окремо готую крихту для верху, змішую сто грамів борошна з приблизно п'ятдесятьма грамами масла і перетираю руками, поки не вийде така сипуча крихта. Формочки для кексів наповнюю тістом. Зверху кладу трохи варення без цукру, у мене з вишнею. І щедро посипаю тією крихтою з масла та борошна.
Ставлю кекси в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, режим верх-низ, і випікаю приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. І все, кекси готові. М'які, ароматні, без доданого цукру, ідеальні до чаю.